Друзі, вітаю вас! Знаходимося в Великій Олександрівці. Як і обіцяли, знімемо зараз обзор нашого чергового навісу, який ми тут зробили. Ось так ось він виглядає з торцевої частини. Ще нами буде тут встановлена декоративна панель із жалюзі. Ще вона поки на виробництві. А поки можемо подивитися на ту роботу, яка готова. Нагадаю, у нас тут зона для тераси розміром 3 на 5 майже з половиною метрів. Покриття монолітний полікарбонат білого кольору. Ось так ось він прикольно виглядає. Повністю, як завжди, алюмінієва фурнітура. Ось такий ось у нас хозблок. Ось такий ось хозблок у нас. Відкривання всередину замовник попросив, бо тут буде стояти автомобіль, щоб не били руки, ручка не вдарялася об автомобіль. І отут частина автонавіс. Комбіноване покриття, якщо ви бачите, тут у нас покрівельний профнастил знаходиться, тут монолітний полікарбонат. Ось так це все діло виглядає по розмірам. Розмір для автонавісу 3,5 на 5,5 метрів. Хозблок у нас 2 на 3,5 метрів. І навіс для тераси, повторюсь, у нас 3 на 5,5 метрів. Ось так в комплексі це все діло виглядає. Така одна, можна сказати, суцільна конструкція з різними призначеннями. Нагадаю, що у нас тут використовувався монолітний полікарбонат білого кольору, товщина 4 мм, обрешітка зроблена під 4 мм. Дивіться, яку він дає комфортну тінь. Зараз світить, бачите, на нього сонце. І ось таку він дає комфортну-комфортну тінь для тераси. До речі, виробник у нас ось залишився зразок Полсан Ізраїль. Достатньо відомий бренд. І повністю вся алюмінієва фурнітура. Ось опять же її можете побачити, її тут видно. Повністю крок розчитаний балок так, щоб повністю вони закривали цю всю фурнітуру. І зверху от можете побачити, якщо буде видно, ні, звідси не буде з цього ракурсу видно, алюмінієві прижимні планки. Тому ось так ось прикольно виглядає тераса. Тут ще буде рівень підніматися її, буде, скоріш за все, терасна дошка. Так що можна спокійно відпочивати. Тут буде стояти автомобіль, а тут будуть знаходитися всі, я думаю, оце ці всі речі. Ось такий у нас хозблок. Хозблок, в принципі, звичайний, обшитий профлистом. Двері відкриваються всередину. Ось такий він 2 на 3,5 метри. В принципі, для зберігання різних речей, то саме воно.
Ручка, замок, в принципі, все як завжди. Якщо подобаються наші роботи, ставимо лайк або пишемо коментар. І не забуваємо робити замовлення за оцим номером, який бачите на екрані. Поки бажаємо всім гарного дня, продуктивного тижня і тихої ночі.